Good day, my dears. It's the English Bee channel. I am glad to see you. And now open our books, page sixty-six sixty-seven. Відкриваємо підручник, сторінка шістдесят шість шістдесят сім. Today we have Unit three. Let's celebrate Lesson one. Тема три, урок перший. Перед тим, як сьогодні ми розпочнемо з вами урок, ми маємо з вами пригадати Future Simple Tense, тобто майбутній простий час. Передивіться, будь ласка, правило, хто не знав, запам'ятає, а хто знав, той пригадає.
Future Simple Tense – простий майбутній час, дія відбуватиметься в майбутньому. Tomorrow – завтра, next Sunday – наступної неділі, наприклад, next Wednesday. Стверджувальна форма для осіб I, we використовуємо допоміжне дієслово shall. Для осіб you, they, he, she, it допоміжне дієслово will. Наприклад, я піду за покупками завтра. I shall go shopping tomorrow. Вона піде за покупками завтра. She will go shopping tomorrow. Заперечна форма I, we, shall not або скорочена shan't. Для осіб he, she, it, you, they використовуємо will not або won't. Ми не підемо на вечірку наступної неділі. We will not go to the party next Sunday. Запитання. Виносимо shall наперед для осіб I, we і will наперед для he, she, it, you, they.
Task one. Завдання під номером один. Listen and repeat. Послухай та повтори. Нові слова ми записуємо in our vocabularies, у наші словнички. Flour. Flour. Repeat. Повторюємо. Flour. Борошно. Flour. An apple pie. An apple pie. Яблучний пиріг. Go shopping. Go shopping. Ходити за покупками. A fridge. A fridge. Холодильник. Ще раз повторимо всі слова. Flour. An apple pie. Go shopping. Fridge.
Записали слова до словничка. Task two. Listen and say. Послухай і відтвори. Скажи. Отже, please, I am read and translate. Я читаю і перекладаю. Потім ви самостійно опрацьовуєте. Bill. Hi, Vicky. You know it will be Nick's birthday on Saturday. Привіт, Вікі. Ти знаєш, буде день народження у Ніка в суботу. Повторюємо. Hi, Vicky. You know, it will be Nick's birthday on Saturday. Listen, слухаємо. Вікі. Oh, really? I have got an idea. I'll make an apple pie on his birthday. Will you help? О, справді? У мене є ідея. Я приготую яблучний пиріг на його день народження. Ти допоможеш мені? Repeat. Повторюємо. Oh, really? I have got an idea. I'll make an apple pie on his birthday. Will you help? Listen, слухаємо. Bill, what shall I do? Що я маю зробити? What shall I do? Vicky, come tomorrow and uh, we'll see. Приходь завтра і побачиш. Повторюємо. Come tomorrow and we'll see. Listen, слухаємо. Вікі. Well, there is some butter. There are some apples. There is some flour. Oh, I need some eggs. Will you go shopping, Bill? Так, добре. У мене є трішки масла, яблука, мука. Ой, мені потрібні яйця. Біл, сходиш за покупками? Repeat. Повторюємо. Well, there is some butter. There are some apples. There is some flour. Oh, I need some eggs. Will you go shopping, Bill?
Listen. Слухаємо. Of course I will. Звичайно, піду. Of course I will. Get some eggs and some milk, please. Візьми яйця і трішки молока, будь ласка. Повторюємо. Get some eggs and some milk, please. Excellent. Чудово! Повторили за мною, я сподіваюся. І тепер ви зможете самі прочитати. Read, please. Прочитайте, будь ласка. Task three. Завдання під номером три. Make up questions. Побудуй запитання. Ми маємо з вами побудувати запитання в часі Future Simple, в майбутньому простому. Shall ми використовуємо для I та we. Will для всіх інших. Отже, shall I write a letter? Я напишу листа. Якщо так, відповідь yes, I shall. Якщо ні, no, I shan't. Will you get presents? Ти отримаєш подарунок? Якщо так, yes, I shall. Якщо ні, no, I shan't. А тепер по черзі побудуйте запитання, використовуючи shall та will за зразочком. Page in our book sixty-eight, сторіночка шістдесят вісім, Task four, завдання під номером чотири. Read and compare. Подивіться уважно, у нас з вами виділені червоним слова. There are ми використовуємо з іменниками, які можемо порахувати, тобто кількісними іменниками. There are з кількісними іменниками, тобто з тими, які ми можемо порахувати. There is використовується з незлічуваними іменниками. Ті, ті, які ми порахувати не можемо. Це слід запам'ятати. There are – ті, які рахуємо, there is – ті, які порахувати не можемо. For example, наприклад, there are some eggs in the fridge. Є яйця в холодильнику. Яйця ми рахуємо. There are some bananas in the fridge. Є банани в холодильнику. Look. There are some oranges in the fridge. Є апельсини в холодильнику. Ось вони.
Так, ми їх теж можемо порахувати. There is some cheese in the fridge. Є сир в холодильнику. There is some butter in the fridge. Є масло в холодильнику. Іде мова про масло. Масло ми порахувати не можемо. Якщо мова йде про пачки з маслом, то, звичайно, ми можемо порахувати лише пачки, а не саме масло. There is some milk in the fridge. Є молоко в холодильнику. Рахуємо тільки пляшки, а не саме молоко. Отже, there are, there is. Remember, please. Запам'ятайте, будь ласка. Task five. Завдання під номером п'ять. Play the game. Пограй в гру. Help the children to choose. Допоможи дітям обрати there is some чи there are some. А давайте перевіримо, як же ви запам'ятали. Отже, there are some или чи there is some. Піцу, шматочки можемо порахувати? Отже, there are some pizza. Ні, there is some pizza. Гамбургери, звичайно, ми їх рахуємо. Отже, що ми скажемо? There are some hamburgers. Meat. М'ясо. Далі масло. Ми можемо порахувати? Ні. Сосиски можемо. Sugar. Цукор не можемо. Carrots, tomatoes, моркву, помідори, звичайно. Soup, bread. Можемо порахувати? Суп не можемо. Bread. Можемо ми хліб порахувати? Ні. Oranges, апельсини. Можемо. Лимонад. Ні. Цукерки. Можемо. Сік і борошно ми порахувати не можемо. А тепер, будь ласка, самі використайте there are, there is. In our workbooks, у наших великих робочих зошитах, page thirty-three, сторіночка тридцять три, lesson one, task one. Write the words in the correct column. Запишіть слова в правильну колоночку. Дивимося, знову в нас дві колоночки there is, there are. Тобто те, що ми порахувати не можемо, і те, що можемо, воно в нас в множині. Ось як банани, множина, їх багато, there are, так? Отже, дивимося, bread, хліб.
There is butter. Масло. There is some butter. Cake. There is some cake. Carrots. Дивимося, моркву порахувати можемо, вона ще й в множині. Отже, there are some carrots. Cheese – сир. There is some cheese. Flour – борошно. There is some flour. Hamburgers – гамбургери. There are some hamburgers. Eggs – яйця. There are some eggs. Juice. There is some juice. Lemonade – лимонад. There is some lemonade. Meat – м'ясо. There is some meat. Oranges – апельсини. There are some oranges. Soup. No, there is some soup. Sweets – цукерки. There are some sweets. Tea. There is some tea. Tomatoes. There are some tomatoes. Right. Записуємо. Look. Подивіться. Next our task. Наступне наше завдання. Task two. Complete the sentences with the words from the box. Складіть речення з словами, які знаходяться в таблиці. І так, дивимося з вами на слова. Are buying – купую. Are going – іду. Go – ходити. Shall go. Дивимося, shall використовуємо для I та we. Go – іти. Отже, буду іти. Will make. Will для всіх інших осіб. Make – виготовляти. Will buy – тобто купувати в майбутньому. Дивимося. It will be my birthday tomorrow. Моє день народження завтра. We go, we to the party next Sunday. Це запитання наступної неділі. Подивіться. We, а для we ми використовуємо shall, of course. Отже, shall we go to the party next Sunday? Right, записуємо. On Sundays my parents and I often shopping. В неділю мої батьки і я часто за покупками. Go shopping. Ходимо за покупками. We to a supermarket today. Ми Ходимо, підемо за покупками. Today, сьогодні. Tomorrow they will buy presents. Завтра вони куплять подарунки. Look, Alex and his sister are buying presents now. Подивись, Алекс і його сестричка купують подарунки зараз. Your grandmother a birthday cake. Це запитання. Will your grandmother make a birthday cake? Твоя бабуся приготувала пиріг до твого дня народження? Right. Записуємо. Next our task, task three. Answer the questions. Дай відповіді на запитання. Подивіться уважно, запитання будуть всі стосуватися вас. Тобто ви відповідаєте або так, або ні. Відповідь коротка. Will you help me? Ти допоможеш мені, якщо плюсик? Так. Yes, I shall. Will you go to the party? Ти підеш на вечірку? Дивимося, стоїть мінус, значить ні. No, I shall not. Записуємо. Цю вправу запишете самі. Will your granny go shopping? Твоя бабуся ходить за покупками? Дивимося, тепер мова йде вже про вашу бабусю. Ви даєте відповідь на запитання «ні». Will your parents go shopping? Твої батьки ходять за покупками? Плюсик, значить так, ходять. Will your friends make presents? Твої друзі виготовляють подарунки? No, ні. Відповідь записали. На цьому our lesson is over. Наш урок закінчується. Прощаємося with English Bee, підписуємось на канал та чекаємо нових відео.